BMW F10 на легендарному трьохлітровому дизельному двигуні. 10-й рік випуску, коробка автомат, дуже класний технічний стан автомобіля. Є історія обслуговування, була заміна цепі ГРМ, класний варіант. Непогана комплектація, чорний кайфовий колір, колеса з зимньою гумою. В комплекті є ще один комплект коліс з гумою. Пам'яті сидінь, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання руля, автосвітло. У нас іде такий же модний джойстик, двохзонний клімат-контроль, парктроніки 360, в принципі, непогана музика, старт-стоп з кнопок позаду, дуже багато місця, шкіряний салон, такий світлий дуже, дуже кайфово виглядає. Коротше, F10, блін, ну реально класна комбінація надійного двигуна і надійної коробки ZF. Отак виглядає задня частина автомобіля. Авто, до речі, з Європи, а саме з Франції. Ось отакий у нас появився класний агрегат у продажу. По ще непоганій ціні. Кому цікаво, всі деталі за телефоном.